Два дні тому назад ми дізналися, що наш підрозділ розформовують без пояснень, без нічого, віддали наказ здати все майно і підготувати людей до переведень. На питання, чому, що, де, як, ніхто не надав відповіді. Ще не встигли довести майно, як вже прийшли списки на накази на людей і переводять їх в різні загони, структури, в піхоту, пілотів, операторів.
Вийти на Майдан, щоб бути почутим Зеленським. Дуже напружена історія, друзі, розгортається навколо ліквідації десятого мобільного загону Державної прикордонної служби України. Її засновник стверджує, що це відбувається за наказом Андрія Єрмака, за критику Офісу президента і ракет, які виготовляються компанією, що входить до орбіти друзів президента. У якості помсти за публічні сумніви в ефективності роботи цієї компанії і витрати державних коштів у Єрмака віддали наказ розформувати підрозділ, який завдає ефективних уражень ворогу, деякі з яких, друзі, стали легендарними. Що в біса відбувається? А також свідчення з перших вуст від бійців підрозділу. Сьогодні розповім у цьому відео, ви додивіться його до кінця, поставте лайк і напишіть в коментарях, що думаєте. Традиційно не залишу вас і без хороших новин. Пожежа на найбільшій у Криму нафтобазі спалахнула після атаки добрих дрончиків вночі. Палає, ну, дуже красиво. Оцініть, друзі. На нафтопаливному терміналі, що у Феодосії, вибухнув резервуар із паливом. Зарево видно на десятки кілометрів. Світленько, красивенько, тепло, головне. Вже ж холодає. Пишуть про приліт по військовій частині також біля Євпаторії, удар по аеродрому Саки та вибухи біля аеродрому Кача. А в Білгороді теж знову неспокійно. Після вибухів зникло світло і водопостачання. С В О триває за планом підаси.
Ого, опять свет вырубили.
Сподіваємось, ця доля спіткатиме не лише Білгород, але й інші російські міста, адже в цю гру можна сміливо грати вдвох. Вибухи пролунали і на російському військовому заводі імені Свердлова. Завод в місті Дзержинськ, це Нижньогородська область, є одним із великих виробників вибухових речовин. І, зокрема, і компонентів, які використовуються як у промисловості, так і, друзі, в мілітарних потребах для російської гімноармії.
Ось така нічка на Росії і в тимчасово окупованому Криму. Ну а тепер, друзі, до основної теми випуску. Отже, що сталося? третього жовтня офіцер З С У, фахівець з аеророзвідки Юрій Касьянов заявив, що його роту ударних безпілотних комплексів десятого мобільного загону Державної прикордонної служби України ліквідували. Зробили це за наказом керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Касьянов наголосив, що його підрозділ мав хороші успіхи і досягнення у бойовій роботі, тому об'єктивних підстав для ліквідації підрозділу просто немає. Ну і Касьянов показує відео, на якому, як він стверджує, в ніч на третє травня двадцять третього року саме його підрозділ з ювелірною точністю завдає удару по Кремлю. Хотіли збити прапор імперії, промахнулися на півметра. З дві тисячі двадцять другого року підрозділ провів сотні успішних операцій, завдав збитків противнику на суму понад півмільярда доларів і не втратив жодного бійця, за словами Касьянова. Пов'язує Касьянов цю жагу помсти від О П із тим, що він раніше критикував державні закупівлі дронів і розробку ракет компанією Fire Point. Зокрема, публічно писав про те, що дрон Fire Point коштує втричі дешевше, аніж його закуповує держава. І про те, що Зеленський разом з Єрмаком просять у данського уряду гроші для цієї приватної компанії, що дуже і дуже дивно.
Всіх спеціалістів вузького профілю, які навчались роками, які пройшли війну і багато на чому літають, навчені, просто роздерибанили і знищують. Ми просимо вас зупинити цей злочинний наказ і допомогти підрозділу, щоб він залишився і виконував свої функції. У нас не С З Ч, у нас не бунт, ми готові виконувати свої задачі за призначенням. Слава Україні!
Ну, скажу вам, Fire Point, за моїми джерелами, належить друзям президента, зокрема серед засновників і власників Тимур Міндіч. Касьянов зазначив, що команда, що формувалася з добровольців ще з чотирнадцятого року, самостійно забезпечувала себе дронами, автівками і майстернями і була ефективною на фронті. Він назвав рішення про ліквідацію підрозділу просто зрадою і закликав президента, як верховного головнокомандувача, втрутитися і зупинити цей треш. Для цього Касьянов вийшов на Майдан напередодні у Києві.
Ми просто хочемо воювати. Більше нічого. Ми поклали душу, як кажуть, ми зробили самі літаки, розробили їх, ми зробили виробництво літаків, ми зробили підрозділ, ми відібрали людей, ми закуповували автівки для себе, все, що потрібно. Потрібно тренувалися, постійно тренувалися, працювали.
І ну, так не може бути в воюючій державі, щоб взяти і отак от знищити підрозділ.
За словами Касьянова, щодня бійців підрозділу тягають на допит у службу внутрішньої безпеки і на поліграф. Мета – знайти компромат на самого Касьянова, аби помститися йому. Такі цілі Касьянов вважає є в Офісу президента. У своєму пості він також звернувся до Єрмака і пообіцяв, цитую, якщо це божевілля не припиниться, подати заяву в НАБУ про одне дуже цікаве підприємство, яке знаходиться в орбіті вашого васала, на якому дійсно використовується рабська праця військовослужбовців. Буде реально. І підприємство, яке виготовляє абсолютно неефективні безпілотники, які списуються за фактом запуску. Друзі, я кілька слів скажу, тут важливо розуміти. Всі поставки зброї, виготовлення зброї, закупівлі держави, пов'язані зі зброєю тут в Україні, вони засекречені. Тому щось перевірити, подивитись, хто це робив, скільки це коштує, скільки використано, яка ефективність, неможливо. Зручно? Зручно. Я поспілкувалася із Наталією Князєвою, сержанткою підрозділу, який розформовують. Наталя розповіла, що військових тримають у повній невідомості про причини такого рішення, ну, офіційно мається на увазі. Тож вони вважають це політичною розправою. Інших аргументів для розформування підрозділу немає. Тепер злагоджений бойовий підрозділ, щоб ви розуміли, чому якби це ганебно, хочуть просто розкидати між різними структурами, а так би він доволі ефективно показував себе на фронті, як це було і раніше.
Ну, на жаль, ситуація така, що нас тримають якби в повній невідомості. Наше командування не доводить нам причини. В наказі, який от бачив мій командир, було написано за службової необхідності. От, ну, нашим військовослужбовцям теж не доводять їх подальшу долю. І чому так? Ну, нам, якби, ну, мені особисто дуже важко судити, але, ну, виглядає це як якась політична розправа. А, тому що навіть, знаєте, з точки зору логіки, якщо щось не вгодив командир чи там не вгодив підрозділ якийсь, ну, має бути якесь доведення, та, що ви там, не знаю, не виконали задачу. Такої інформації, ну, не надходило. І, ну, так само, ну, якщо там, не знаю, погано там керівництво не задоволені там командирами, ну, з точки зору логіки, типу, мають перевести командирів, але не чіпати підрозділ. А, от, а, ну, наскільки я розумію, нас збираються повністю розкидати а, по різних струк... ну, різних загонах Держприкордонслужби і, ну, взагалі, а, ну, незрозуміло, типу, навіщо підрозділ злагоджений, бойовий, ну, так, так вчиняти. Якби, оскільки командувач е, Д П С У якби в наказі і там усно, особисто ніяк не довів інформацію, то, ну, ми думаємо, що, можливо, на нього теж тисне хтось згори, це чийсь наказ згори про те, що наш підрозділ не має існувати через, ну, знову ж таки, політ...
Мгм.
якби, висловлювання, е, певну позицію нашого командира.
Мгм. Чим завершилась історія на Майдані? Звісно ж, ніхто з представників влади на зустрічі з військовим не вийшов. Натомість Касьянова і його підрозділ атакували телеграм-канали. Ну, за бабло розкидали новини, е, якийсь компромат для того, щоб дискредитувати цих людей. Публікують заказуху і вказують секретну інформацію, назву компанії виробника, місце дислокації підрозділу, імена та прізвища бійців, за якими полює ворог навіть у глибокому тилу. Вони беруть і все це просто проявляють на ресурсах. Ну а в ніч на понеділок Касьянов написав, що командування Де Пе Се У влаштує шалений тиск на військовослужбовців нашого підрозділу, і вже це зараз робиться. У десятому мобільному загоні Де Пе Се У невтомно працюють працівники Де Бе Ер, які шиють справи за непокору всім незгодним. Ви ж спитаєте, а що ж командувач безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді? Та, є його заява. Він заявив, що перебуває на зв'язку із Касьяновим і, цитую, триває пошук рішення для цього конфлікту. Мадяр додав, що оголошеного протесту не підтримує, але зберігає терпіння і діє згідно із домовленостями. Мовляв, з Касьяновим вже поговорив. Друзі, ну і розпочинаємо новий збір. Це буде сорок сьома окрема механізована бригада. Зараз вони на Сумському напрямку, як ви розумієте, вкрай важкому, тому потрібна ваша допомога. Ось звернення авто, яке забезпечить а. перевіз поранених, б. можливість маневрувати і передислоковуватися, ну і в. наступальні операції теж є. І автівки, особливо для розвідників, цьому допомога. Слухайте звернення, допомагайте нашим в описі до цього відео, ну і в ку ар-коді. Сердечки вам.
Ми, бійці сорок сьомої О М Б Р інженерно-саперної роти, звертаємось за допомогою до підписників Яніни Соколової та фонду «Герой Кар». Нам потрібен автомобіль для виконання бойових завдань на Сумському напрямку. Разом з вами ми прискоримо нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, що думаєте про все це? Яким чином ми, як громадянське суспільство, маємо втручатися в подібні речі? Напишіть в коментарях. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підпишіться на нас, поставте лайк цьому відео і поширте його на своїх ресурсах, аби якомога більше людей знали правду, якою б некомфортною вона не була. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Як бачите, ми це робимо щодня, щоб не сталося. Підтримуйте вільну журналістику, яка говорить правду. Наступне тут.